Отримати букет у подарунок завжди приємно, утім дуже шкода, якщо він швидко втрачає свій вигляд і в'яне. Спеціалісти мають кілька секретів, користуючись якими можна продовжити життя зрізаних квітів. Спеціально для наших глядачів ми дізналися основні аспекти догляду у флориста з багаторічним досвідом, аби ваші квіти радували вас якомога довше. Отже, починаємо з найбільш поширених категорій букетів.
Якщо ви отримали а, такий букет збірний а, в пакуванні, от, а, ви маєте прийти додому і одразу найголовніше це а, взяти підходящу вазу для букету. Тобто для збірних букетів такої десь величини має бути невеличка ваза, але а, набрати повну вазу води холодної і обов'язково його підрізати. А якщо у вас немає вдома секатора, то можете це зробити, наприклад, ножем. А ножицями краще цього не робити. Ви підрізаєте ніжки букету під кутом сорок п'ять градусів і ставите воду повністю.
Збірні букети можуть містити і екзотичні квіти, наприклад, орхідеї. У такому випадку треба також звернути увагу на такі конструкції.
Цей сорт називається цимбідіум. Зазвичай він приїжджає в квіткові майстерні, ну, або в будь-який квітковий магазин, на ринок так само. Він приїжджає такою довгою гілкою, росте. Але його зрізають кожну квіточку і ставлять спеціальну таку колбу. Це стандартна процедура, якби це квітковий такий подовжувач. Тут пластикова колба і сюди наливається вода. Тут є така кришечка, і вона знімається. Сюди наливається звичайна вода, можна з пульверизатора наприскати, підрізається квіточка і вдягається отак на колбочку. Якщо ви бачите, що у вас в букеті є така квітка, то слід подивитися, чи є, скільки там води. Якщо ви бачите, що, що вже в колбі десь залишилось стільки води, то ви просто обережно знімаєте, як я вже показала, знімаєте кришечку, підливаєте водичку і ставите назад. Ця квітка дуже стійка, вона може, в принципі, постояти два тижні, а навіть буває і до місяця.
Далі треба подумати, куди поставити вазу з квітами.
Від того, як ви поставите букет, як ви будете за ним доглядати, залежить його, в принципі, життя. Тому найголовніше, якщо є опалювальний сезон, то не ставити квіти біля батарей, біля обігрівачів. Також не ставити там, де буде прямий промені сонця попадати на нього. Це, наприклад, не ставити на підвіконня.
Тому що так само, якщо буде свіжий букет, але на нього потрапить сонце, день простоїть повністю на сонці, то, скоріш за всього, він під вечір вже буде почувати себе недобре, а на наступний день вже йому буде дуже погано, <laughs> скажімо так.
Якщо це зимовий період і у вас на балконі прохолодно, то на ніч квіти можна перемістити з кімнати. Проте стежте, аби там температура не опускалася нижче як нуль градусів за Цельсієм, і загалом, щоб не було дуже різких перепадів температури.
Кожні два дні треба міняти воду у вазі, брати вазу, помити її обов'язково, тому що буде з'являтися потрошки наліт, його треба прибирати, знов підрізати і ставити в холодну воду. Також можете через дня три, наприклад, зняти пакування вже. Ось, ви його розрізаєте, знімаєте стрічку, прибираєте пакування і також кожну квітку я би радила подивитися, щоб там не було листя. На трояндах, на гвоздиках, та, в принципі, на будь-яких познімати листя, тому що в квітах перше починають, особливо в трояндах, п'ють воду листя, шипи, і тільки потім вода потрапляє до бутону. Тому я би радила зняти пакування, зачистити квіти і поставити вазу.
За умови правильного догляду збірний букет може порадувати вас у середньому півтора тижня, а в деяких випадках і два.
Зараз дуже популярні композиції квіткові, вони можуть бути в коробці, можуть бути в сумочках різних. Треба розуміти, що це не ваза, там є спеціальна губка флористична, вона називається оазис, вона наповнена водою. От, і квіти ставляться, підрізаються, ставляться саме в цю губку. В принципі, за коробкою догляд набагато простіше, вам не треба бігати, міняти воду. Єдине, що треба подумати знов, куди ви її поставите. Будь-яким квітам, як я вже сказала, температурний режим дуже важливий, тому не має бути десь поряд джерела сильного тепла. От, це перше. І знову ж таки ми не ставимо там, де буде потрапляти на нього прямий промені сонця.
Такі композиції також слід наповнювати водою кожні два-три дні. Відсторонивши квітки одна від одної, можна легко побачити флористичну губку. Саме її і треба зволожити.
Це може бути, наприклад, якісь там пів склянки води. Це буде нормально, навіть е, якусь там рюмочку можна взяти, також е, налити. Це, ну, два-три дні. Це, в принципі, все. Також можна е, дивитися, якщо ви бачите, що на якихось трояндах чи на якихось квітках з'являються такі коричневі пелюстки, або це зазвичай на трояндах відбувається. Це може бути від того, що десь потрапила вода. Ось, і не обов'язково витягувати і викидати одразу квітку, треба просто подивитися і зняти пелюстки, на яких є якби зараження. Тому що вона буде далі продовжувати, ну, руйнувати бутон.
За спостереженнями квіткових майстерень, найпопулярніші квіти в дві тисячі двадцять третьому році – тюльпани. Саме за цими квітами люди ладні обійти півміста.
Якщо ви отримали букет тюльпанів, взагалі щодо пакування, то ви самі вирішуєте, чи залишати вам пакування на тюльпанах, чи на будь-якому букеті, тому що спочатку пакування було придумано для того, аби транспортувати квіти, щоб вони не псувалися по дорозі. Я покажу, як ми знімаємо пакування в тому випадку. У вас тюльпани. Бувають по-різному. Деякі майстерні зачищають тюльпан, тобто знімають отакі вже там перші його листя. Деякі ні. Я все-таки раджу знімати хоча б перше, це так обережно відірвати. Для тюльпана має бути невисока ваза і, в принципі, невелика кількість води, холодної обов'язково. Тюльпан ми підрізаємо рівно. Можна навіть взяти вдома, знову ж таки, якщо у вас немає секатора, можна взяти всі тюльпани і так обережно їх підрізати кухонним ножем, головне гострим.
Тут також діють аналогічні правила, як і для інших квітів, тобто розташовуємо подалі від тепла та сонячних променів. Та регулярно кожні два дні міняємо воду та підрізаємо. За таких умов букет із тюльпанів радуватиме вас від одного до півтора тижня.
Щоб зрозуміти, свіжий ви тюльпан обрали чи ні, ви можете подивитися на його кінчики пелюсток. Якщо вони мають такий трошки вже прозорий колір, такий більш прозорі, то це вже значить тюльпану вже трошечки є часу. Ось. І він має бути такий хрусткий. Тобто тюльпани завжди кажуть, що вони хрустять.
Троянда – це справжня королева флористики, тож не дивує, що багато людей віддають перевагу саме цим витонченим букетам.
Деякі продають квіти одразу ось так, тобто з пачки. Ми все ж таки зачищаємо троянди. Чому? Тому що тут є шипи, листя. Перше, не всі листя є гарні. Але найголовніше, для чого це робиться? Тому що шипи, листя, вони перше п'ють воду, потім бутон. Тому ми зачищаємо. Далі дуже важливо, яку саме вазу ви оберете для троянд. Якщо ви отримали середньої довжини або маленькі, то треба обрати вазу якусь, ну, середньої довжини, але має бути повна ваза води, це обов'язково холодної. Троянди так само ми підрізаємо під кутом сорок п'ять градусів. Листя не має бути в воді.
Е, і обов'язково е, повна ваза. Це обов'язково, тому що е, дуже багато хто ставить якусь баночку або склянку, е, навіть свіжі троянди, вони там не простоять більше, не знаю, двох-трьох днів. Вони опустять свою голову, їм дуже е, мало того буде. Е, так само, якщо ви отримали високі троянди, то е, найліпше мати високу вазу.
І не забуваємо кожні два дні змінювати воду, мити вазу і підрізати квіти.
Також їх не можна оприскувати. Ми можемо оприскувати лише листя, дуже обережно. Якось можна, <clears throat> так затуляючи бутон, але якщо ви будете оприскувати і бутони, або купати троянди в ванні, як дуже багато людей люблять, цього треба не робити, цього, я б сказала, категорично не можна робити, тому що вони дуже швидко просто згниють.
Вода руйнує бутони, тож якщо ви бачите коричневі плями на пелюстках, треба їх видаляти. Якщо ви будете дотримуватись цих простих порад із догляду за квітами, то зможете насолоджуватися ними значно довше. А вже в наступному сюжеті ми розкажемо вам, які вази краще мати вдома та чи треба додавати домішки у воду.